Недавно я прочитала допис однієї сестрички, може ви її знаєте, Валя Немержицька, вона теж служила у нас на жіночих конференціях, і вона дуже цікаву річ написала, я вам її прочитаю. Одна давня єврейська молитва говорить: Господи, я знаю, що Ти нам допоможеш, але чи можеш Ти допомогти нам перше, ніж Ти допоможеш? Ця молитва так гарно передає смисл наших прохань перед Богом. Ми віримо, що Бог може допомогти, але, Господи, чи не хотів би Ти допомогти швидше, ніж Ти можеш допомогти? Вже просто, мені треба вже. Чи бувало в нас ситуації, коли нам здавалося, хоч ми знаємо, що Бог не запізнюється, але нам здавалося, що Він вже запізнився. В моєму житті були такі ситуації. І коли в той момент нема оцього слова, і ти не маєш на що стати, ти можеш впасти і зламатися.